Для того, щоб знати біографію тигра, треба побувати у нього на батьківщині. Самотність для мене — це є стан душі. Бути незадоволеним собою — це здорово. Є дуже мудра в'єтнамська приказка. Для того, щоб знати біографію тигра, треба побувати у нього на батьківщині. Моя батьківщина — село Вікно Заставнівського району. Оце там над Дністром є дуже гарне село, дуже таке славне, гарні люди і так далі. Отам я мав щастя народитися. Народився, звичайно, у селянській сім'ї. В університеті, як казав Чапаєв Фурманову, я не кінчав і академії, але я пройшов академію, дитячу академію сільського життя. Я знав, що таке запрягати коня, знав, як волочити бороною город зораний, я знав, як пасти корову і так далі. Тобто так, як і всі діти виховувалися, значить, сільською працею. І це здорово, розумієте, тому що я вважаю, людині, яка не пройшла, не обов'язково кожна людина має проходити такий шлях, але яка не пройшла і не долучалася до сільської праці, вона чогось їй не вистачає, ви розумієте? Це прогалина, особливо для міських дітей. Тому якби я був міністром освіти, я би обов'язково запровадив для міських дітей, значить, хоча б <laughs> на 2-3 тижні пройти школу при якійсь господарці, в якійсь сім'ї і так далі. Це було би здорово. Що стосується мого дитинства, звичайно, воно було важке. Я народився в 1943 році. Дуже цікава історія. Значить, це була Румунія. Румуни категорично, йшла румунізація краю. Коли я народився, мені батько розказував. Народився 14 січня, це старий Новий рік. І от викликають моїх батьків до примарії румуни, значить, командири місцеві, самоврядування їхнє, дає історію Румунію і каже: «Вибирайте ім'я для свого сина. Беріться, ніякого слов'янського імені не може бути». Розумієте? Тобто йшла тиск, румунізація жорстка, от я це пережив на собі. І ми гортали, відмовлялися — б'ють. Тоді мама подивилася, знайшла, перегорнула сторінку, а там був такий в них один більш-менш гарний на вигляд намалюнок на гравюрі.
Мірча Челбатрин. Каже мама: «Давай запишемо його Мірчею». Так я побув Мірчею кілька місяців. А коли радянські війська, Червона армія вернулася, визволила Буковину, тато швидко пішов до сільради і переписав Василь, оскільки я народився на Святого Василя. Мушу згадати такий випадок. У мене була феноменальна пам'ять. Діти, у мене є свій погляд на дитинство. Діти всі народжуються талановиті. Нема бездарних дітей. Всі. Головне, як вони потрапляють, в яке оточення. От згадаю таку вчительку, вона була росіянка за національністю, Ганна Іванівна Пілатова. Ця Пілатова, звичайно, не знала української мови, але вона помітила в мені, що колосальну пам'ять. Вона мені дозволяла писати на уроках твори віршами. Я вже тоді починав віршувати, розумієте? Віршами. Який би педагог ризикнув <laughs> малому, там, скажімо, другокласнику чи третьокласнику писати віршами? Я писав. Написав шість-сім речень віршованих, і вона ставила високі оцінки. І зачитувала дітям, і казала: «От бачите, діти, як цей хлопчик робить те-то». І вона мені стимулювала до того, смак пробуджувала в мені до навчання, що я, наприклад, у шкільній хрестоматії була уривок з поеми Пушкіна «Полтава», там десь 22 сторінки. І оту всю Полтаву я за 2 дні спокійно вивчав. Ну і вивчу, ну і що таке? Здавалося, така подія. Ні. Тут же мене вчителька виставляє, ставить на стілець перед всім класом, а ми сиділи за такими старими австрійськими партами. Значить, бо інак в Вікнянській школі після Австрії залишили, меблів не було. І я ставав на стілець і читав оцей уривок з Полтави. Всі діти слухали уважно. Розумієте, тепер я розумію, для чого вона це робила. Це не якась показуха, ну, не якась там надзвичайна ситуація, от дуже обдарована дитина, але вона вміла помічати хист дитячий і показати іншим. Для того, щоб передався цей хист, ну, ця енергетика, будемо говорити, значить, обдарованої дитини іншим. Це естафета мудрості, я називаю. Це здорово. Романтика — це, по-моєму, таке інтернаціональне поняття, воно діє на всіх, як сказав класик, що любви всі возрасты покорны, так і романтика. На берегах Дністра ми йшли Дітьми збирали квіти, ці підсніжники і фіалки, і кому дарували? Звичайно, дівчаткам дарували. Тобто вже перші паростки кохання отут вже буяли в цьому маленьких серцях. Самотність для мене — це є стан душі, розумієте? Я вважаю, що оскільки я обрав собі шлях трудитися словом, тобто обрав собі свій хліб, це журналістику, то я вважаю, що журналіст, до речі, це зараз журналісти стали багато публічними, тому що технології з'явилися, а раніше поет, він був прихований, він мав свій світ, він творив свій світ. І самотність йому була необхідною, ви розумієте? Самотність — це як парадигма життя. Тому, звичайно, я відволікався, я жив, наша хата була від Дністра на краю поля, і були такі переліски, великий ліс, посаджений бароном Вікнянським, каштановий, березовий, де можна було усамітнитися, побути на самоті. От там я і почав писати перші вірші, розумієте? І так звідти і почалося. Почався, тобто, поштовх, потяг до слова, тяжіння. Простоту, щирість і відвертість. Не терплю жлобства. Не терплю категорично, ви розумієте, і так далі. Якщо я відчуваю, що у людині оцей десь пробивається ця погана риса, я її просто обминаю, розумієте, і намагаюся з нею не вступати в контакт. Нічого це не дасть. Ні переконання ніякі, там, виховання, це нічого не дасть. Він жлоб був і жлобом залишиться. Ото простота, щирість і відвертість. І має бути обов'язково чуйність. Якщо нема поняття чуйності, то це теж погано для людства. Я часом, от бачите, я, спираючись на ціпок тимчасово, все виходжу на перехрестя до ратуші. І от до мене завжди приходить одна й та жінка: «Вам допомогти?» Я кажу: «Ні, я поки що сам ходжу». Оце чуйність. Це проста, елементарна людська чуйність. Якщо вона є, то це є прекрасна людина, розумієте, перед якою треба скидати капелюха. Це дуже гарна риса. Вічно бути, значить, от, вічно бути незадоволеним, тобто давати чітку оцінку своїй праці. Зрозуміти, що ця сьогодні річ недосконала, що над нею треба ще її допрацювати. Бути незадоволеним собою — це здорово. Я вважаю, що кожна людина має Робити самооцінку своєї праці. Без цього можна скотитися в болото чого? Зазнайства, зверхності, а це недобре вже. В один період зайнявся художньою фотографією. Купив перший у місті фоторушницю. Це з телевиком така камера, ті камери були дорогі і так далі. І почав займатися значить, почав знімати фотографом-натуралістом. Я почав знімати птахів, звірів, несподівані ситуації і так далі. І освоїв досить потужно. Хто мені давав, виводив на хороші теми, я йшов, я багатьох знав лісівників, пасічників, садівників, які казали, вони мене водили, кажуть, дивися, от тут є така цікава тема. Згодом, за підказкою цих людей, я створив один з кращих своїх фотоальбомів, етнографічно-фотографічних. Називається «Побачене в дорозі». Побачене в дорозі. Я раніше їздив на автомобілі, і біля мене завжди лежав фотоснайпер, фоторушниця, фотоапарат, кілька. Я мав нормальні камери. І коли я їхав, то обов'язково по дорозі траплялися сюжети. Обов'язково. Це принцип журналістики. Обов'язково. Цікаві, погані, це вже не має значення. Якісні, неякісні, але вони є. І в цьому фотоальбомі, значить, є дуже багато цікавих речей етнографічних, про які люди фактично вже забули. Розумієте? А я їх знайшов. І я володію мистецтвом і фотографії, і слова. Отже, я можу написати про те, що я фотографую. Розумієте? І зараз от я знову зробив книгу, вона на виході десь буде. Ця книжка буде природничого такого плану, називається «Солов'ї в неволі не співають». Це книга про природу та про природні явища, про флору, фауну Буковини. Розумієте? Але Буковини тої, якої ще ніхто не відкривав. Це мої відкриття. Вселенське зло, давайте не будемо вдаватися в глибоку філософію цього питання. Але справа в тому, що світ побудований дуже просто. На протистоянні добра і зла. Чому ми існуємо поки що з вами? Тому що поки що добро перемагає. Але є моменти, коли зло може взяти гору. Ви подивіться, що відбувається з людськими душами в наші дні. Дивіться, до чого опустилася мораль наших співвітчизників. Нижче плінтуса, це стає страшно. І от зло, ви розумієте, тому має бути злу протиставлене людська доброта, людська гуманність. І тоді все буде гаразд, воно буде триматися в якійсь певній, певній гармонії. Позбутися зла всього неможливо, ви розумієте? Це не в силах, не дано земним людям.
Я завжди кажу так: ти знаєш, що у ванні є така річ, називається губка. Ця губка суха, а коли у неї на краном полити воду, вона набирається води, розумієте? І в ній є волога. Отак, за принципом губки, раджу і внукам, і молодим дітям: набирайся змалку знань, набирайся всяких знань. Сільської праці не соромся. Це знання, це знання людства. Вони колись тобі знадобляться. Тільки і пізнавай світ, пізнавай світ. От ми сідаємо десь там на відкритому повітрі з внуком, я кажу: от пролетіла пташка, яка? А він не знає. Я кажу, це є синиця, це є там інша. От має відбуватися постійне, безперервне пізнання світу. Якщо не буде, не відбудеться людини, розумієте? Не відбудеться людини. Треба збагачуватися знанням того, що придумало людство. Значить, на садибі своїх батьків я перетворив цю садибу в такий музей. Я позбирав всі речі побутові, які були: коса, горшки, гончарні, які в піч, значить, батьки користувалися. І навіть у мене під яблунею є корито велике, корита для випікання хліба робили з чого? Гуцули витесували з дубів, розумієте? Значить, і коромисли. Одного разу мій хлопчик, малий внук, приходить і каже, що це таке? Я йому пояснити це не можу, але це треба пояснити на ділі. Я беру коромисло, чіпляю два відра, набираю води, ну так, щоб він міг, і кладу йому на плече, а ну пройдися з цим коромислом. Тобто на цьому коромислі люди носили воду. Ти маєш це пізнати, маєш це знати. Якщо ти будеш це знати, це означає, що ти збагатив себе новими знаннями, новими цікавими знаннями. По-перше, знаннями предківськими. Справа в тому, що це не якась вигадка фізіологічна, але вона є часто, часто рятувала, розумієте? От я теж не скажу, щоб я там був кимсь, коли була в моді дуже екстрасенсорика, там всякі диявольські штучки, почали люди вірити, все це я відкидаю. І правильно, чому православна віра відкидає ці речі, ворожіння на картах і так далі. До речі, я колись навіть почав був робити книжку про таких людей. Звичайно, люди дуже обдаровані. Я думаю, що тут теж філософствувати не треба. Правда є правда. Вона не може бути там Василева, Степанова чи Оленина правда. Такого не буває. Правда буває одна. Я, наприклад, дуже ціную, у мене був прекрасний покійний наш земляк, хірург судинний, який лікував людям ноги, Микола Гнеп. Значить, у нього була поняття так званої медичної правди. Коли до нього приходив безнадійно хворий чоловік, він Придумав свою легенду і каже: ви що? Через рік ви будете здоровими і будете, ми вас на весіллі будемо танцювати з вашими внуками, ви то-то. Отже, він, оця лікарська, це так звана лікарська побрехенька, яка до часом робила, ну, була більш ефективною, ніж медичні препарати. Часом люди, коли повірили доктору, хоча вони ж не знали, що йому там раховані дні, але часом ця річ дозволяє, значить, вилікуватися. І дуже багато таких випадків є, розумієте? Оце, наприклад, один з різновидів правди. Але правду треба все-таки говорити людям в вічі. Розумієте? Я дуже не люблю людей, які поза спинами там якісь плітки поширюють чи інше, хоча знає істинну правду і так далі. Розумієте? Хоча правда – це дуже обережна зброя, з нею теж треба користуватися розумно.